Міжнародний день сміху відзначають сьогодні, хоч Україні зараз не до свят, але саме гумор часто нас зараз буквально рятує. А ще це нагода поговорити про гумор під час війни і його кордони, та й загалом про культуру жартів і як вона трансформувалася за ці два роки. Про це поговоримо із телеведучим та гумористом Єфимом Константиновським. Вітаю вас і одразу до запитання. За час Великої війни, як не дивно, в Україні справжній бум на створення нових розважальних ютуб-каналів, телепроєктів та стендап-коміків, які гастролюють на рівні з топовими артистами. Чим це пояснити і як гумор змінився за цей час?
Вітаю всіх, усіх з цим днем, не знаю, чи свято це, чи ну, просто день, скажімо так, день гумору, дійсно. Е, чому це змінилося? Тому що насправді змінилася ситуація в цілому в, в, з зірками, скажімо так, багато, е, не знаю, мені здається, якщо, якщо можна називати коміків це частиною шоу-бізнесу, то е, шоу-бізнес дуже м, очистився, і багато людей просто вже не гастролюють, вони тепер гастролюють десь в Іспанії, в Америці, ще десь. Я думаю, ви розумієте, про кого я кажу. Зараз, мені здається, дуже важливо те, що е, комік, в цілому якась медійна людина, вона повинна бути свідомою. І зараз, як я вважаю, це паралельно йде. Не може бути популярною людина, яка нічого не робить в рамках нашої війни. От тому е, якраз коміки, я прямо пишаюсь тим, як себе проявляють коміки зараз, тому що е, навіть взяти зараз трендову історію з тим, як саме відкриваються збори, яким чином, е, це по факту це придумали коміки, це і Вася Байдак, і театр Воробушек були першими, хто, е, ну, мені здається, повністю змінив систему зборів. Е, тому це...
Про це ми також хотіли поговорити, якраз про те, що важливо говорити про те, що більшість проєктів, які зараз створені, зокрема коміками, вони спрямовані на збір коштів для армії та постраждалих для війни, і це стало таким правилом для усієї розважальної індустрії.
Так, я, я вважаю, що це повинно бути правилом для будь-якої індустрії зараз, якийсь відсоток віддавати, якщо є можливість, <clears throat> там, наприклад, Курган і Агрегат, це, ну, вони, звісно, співаки, але для мене вони теж коміки, я обожнюю їх почуття гумору, вони так само, вони можуть собі дозволити, наприклад, з концертів виділяти сто відсотків, ну, на афішах в усіх, все чесно, сто відсотків прибутку на З С У. І так повинно бути усюди. От, тому е, сказати, як, як саме гумор змінився, е,
Мені здається, що до повномасштабного вторгнення е, взагалі, в принципі, українці споживали більшість російського контенту. І, в принципі, як такого гумору не було. Я знаю, що ну, більшість з нас дивились всі ці пропагандистські фільми, серіали, ось ці Comedy Club російські і так далі. І, в принципі, там також дозволяло собі сміятися над українцями в тому числі. Зараз е, це все змінилось, ну, максимально.
Так, зараз все змінилось максимально, не знаю, що там відбувається, але я, я навіть не дивлячись е, ті шоу, я розумію, що якщо ви їх побачите, там, не знаю, ну колись там через декілька років, не знаю, через десять-п'ятнадцять років, ви ніколи не зрозумієте, який це був рік. Ну, ти просто будеш бач-, бачити жарти там, де е, люди, е, на, на жаль, в сусідній нам країні розказують про якісь е, стосунки і е, наче, начебто нічого не відбувається. А в нас е, гумор, він, е, ну, він відображає реальність. І це круто. І насправді я вважаю, що все одно найкращий гумор – це гумор військових. Я в цьому повністю переконаний, тому що їм дозволено жартувати так, як нам не дозволено. І те, як вони до всього ставляться, вони навпаки заряджають. І просто, і, ну, часто, коли ти там виступаєш, ти можеш побачити в коментарях е, «іди на фронт, іди на фронт», але саме військові, ну, я ніколи такого не зустрічав.
Якщо говорити також про трансформацію цих всіх жартів, гумору, можна ж сказати, що це в цих стресових обставинах це і певна адаптація. Наприклад, скільки мемів і про ту повітряну тривогу, і про вибухи. Тут такий максимальний когнітивний дисонанс.
Ну так, я, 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 я собі дуже довго не дозволяв жартувати в публічному просторі. Ну як дуже довго, там, мабуть, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року там пройшло, може, ну, тиждень. Тиждень, ну, як і, як і в усіх, був шок. А потім е, я почав жартувати про Регіну Тодоренко. Це е, людина,
Та, я думаю, всі знають, хто, хто це і що це.
істота, яка, на жаль, народилася в Одесі, зараз е, проживає там. І от, і е, я, я почав спочатку жартувати з неї, е, і люди почали реагувати. І я зрозумів, що це їм дійсно потрібно. І перший такий прояв гумору, мабуть, це в мене була така церемонія «Русский інфлюенсер, іди на...» От. І ми просто, люди писали мені якісь імена, я витягував їх, їх з кастрюлі, і там туру-ту, туру-ту-ту, витягував просто людину, показував її ім'я, і люди в коментарях просто виміщали ус, усю злобу, усю агресію. І замість того, щоб виміщати одне на одного, е, ну, є спільний ворог, і так просто, як ти, не знаю, сеанс психотерапії був, мабуть.
Якщо говорити про російських інфлюенсерів, от бо зараз якраз нагадали, звичайно, більшість українців категорично відмовились від російського контенту, але і хтось це принципово, хтось аби не монетизувати це все в податки на Р Ф, а хтось усвідомив, що культура активно використовується в пропаганді, але все ж таки лишається і та частина людей, які досі продовжують, попри все там і на Ютубі, і на стрімінгових сервісах, продовжувати все це слухати і споживати. Що б ви їм сказали зараз? Чи, можливо, вони не відкрили для себе сторону нового українського контенту, якого зараз багато, як і дурного, так і інтелектуального, і, і різного?
Ну, дивіться, е, в мене така тактика, мабуть, що людям, які на третій рік повномасштабної війни і на одинадцятий рік війни в цілому, вон, якщо вони досі не зрозуміли, то, мабуть, ти просто їм нічого вже не доведеш. Ну, якщо в них там десь в мізках нічого не працює, ну, воно не буде працювати ось так, так якщо їм е, в соте, в тисячне сказати «перестань». Я думаю, що єдине, що може допомогти, це альтернатива в такому випадку. Ну, просто треба робити український контент, але теж треба робити його з розумом, з головою, щоб не витрачати державні кошти по можливості, якщо можна залучати інвесторів. От як ми, наприклад, ми зараз робимо великий канал Stadium Family на YouTube. У нас там є інвестор, ми не залучаємо державні кошти, ми намагаємося робити такий контент, щоб е, і долучити і тих, хто і, і, і не дивився останнім часом російський контент, і, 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 і ті, хто дивилися, не знаю, просто хочеться робити щось якісне українське, показувати, що ми таке можемо. Це єдиний варіант. Але не треба інколи знімати дебільні фільми. Теж не... Блін, просто треба, треба, треба знімати так, щоб було дійсно якісно, щоб тобі подобалось. З цим величезна проблема в нас в багатьох шоу, багатьох серіалах. У нас е, люди роблять контент, який подивляться. От вони просто роблять, щоб, ну, рейтинги будуть, але насправді е, потрібно крокувати вперед. І зараз, ну, на жаль, е, в YouTube-шоу, я вважаю, цей крок вперед є. На телебаченні, е, в виробництві серіалів і фільмів м, ще нема. Чекаємо. Я дуже сподіваюся, що він все ж таки станеться, і ми будемо сучасними в усіх проявах культури.
Якщо говорити ще про кордони, то були випадки, коли відверто була, були ганебні ситуації. От, наприклад, про скандально відомий номер про жителів Скадовська, які начебто не знають української мови. Чи варто тут кенселити цих артистів, або це помилка, на яку здатні, здатні всі? Наскільки серйозно потрібно до цього ставитись?
Е, я вважаю, що треба е, просто бути чесними, сказати е, чесну реакцію на цей жарт, тому що, давайте ще раз, коли пишеться жарт, е, це, по-перше, він е, пишеться авторами, потім його затверджує
Звичайно, велика команда.
Так, велика команда, тому звинувачувати артистів, мабуть, не, не треба, або хоча б не тільки їх. Хоча жарт дійсно був неприємний. Я хочу просто попросити всіх акторів, які знімаються і показують свої обличчя і кажуть цим обличчям якісь жарти, ну просто вдумайте. Це насправді показує рівень актора, артиста, який може про- прочитати сценарій, зрозуміти, про що він, і по можливості треба відмовитись. Якщо в тебе є е, там час зупинитись, а, а він повинен бути, ти, ну, не, є такі артисти, я знаю їх особисто багатьох, які просто приходять на майданчик, і їм дають текст, і вони кажуть, вони все, вони просто, ну, як роботи. Треба все ж таки трошки інколи подумати, що саме ти кажеш. Кенселити е, не думаю, але е, ну, пови-, пов-, повинні бути чесні вибачення, тому що в нас це інколи буває так, ну, ради, заради галочки. Провтикав, вибачився, все, йди далі. Ну, так не повинно бути.
Дякую вам за приділений нам час. Про жарти під час війни та як вони змінились, ми говорили з гумористом та телеведучим Єфимом Константиновським.